Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. І сьогодні у нас в продажу Peugeot триста вісім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Тому давайте більш детально його подивимось. Трошечки перебрався в холодок. Давайте традиційно подивимося по кузову автомобіль. Можливо, побачимо якісь дефекти. Ось тут трошечки зліз лак на один сантиметр, є такі косметичні нюанси на капоті. Автомобіль проїхав двісті двадцять тисяч кілометрів, пробіг сто відсотків оригінальний, є сервісна книжка. На цей пробіг це, в принципі, адекватно, що висічений трохи капот, але не сильно. Далі тут ніяких нюансів немає. Задня права дверка ось така царапка, тут її вже хтось підкапав, піддув. Легкосплавні оригінальні диски. Позаду ніяких нюансів не наблюдаю, є парктроніки, тріщин, сколів, нічого такого позаду немає. Ліва сторона також адекватна, ніяких глибоких царапин немає. Автомобіль повністю тонований в круг разом із лобовим склом. Він-код автомобіля ви можете побачити ось тут, вбити, подивитися інформацію. Далі беремо прилад і міряємо лакофарбове покриття. Капот вісімдесят шість, сімдесят вісім, сімдесят вісім в оригінальному окрасі, переднє праве крило сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять оригінальний окрас, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять передня права дверка, пер-, задня права дверка вісімдесят шість, також все в оригіналі, заднє праве крило сто вісім, дев'яносто один, дев'яносто один в оригіналі, дах дев'яносто два, сімдесят дев'ять. Так, тут у нас відповідно пластик, а дах в рідній фарбі вісімдесят вісім, вісімдесят один мікрон. Позаду тут також все пластикове, тому перевірити не вийде. Ліва сторона, заднє крило вісімдесят один, вісімдесят два, дев'яносто сім. Оригінальний окрас. Задня ліва дверка сто сімдесят дев'ять, двісті шістдесят один, двісті шістдесят один, двісті три. Подвійний окрас, тобто машинка освіжалася по задній лівій дверці і передня ліва дверка також двісті мікрон, сто сорок вісім, сто шістдесят. Також освіжалася передня дверка без шпаклівки. Ліве переднє крило сто вісімдесят три, сто сорок шість, сто тридцять шість. Тобто три крашених елемента: переднє ліве крило, передня ліва дверка і задня ліва дверка. Шини тут стоять Michelin дві тисячі двадцятого року випуску, ось нуль дев'ять двадцять. В принципі, адекватна гума ще, але позаду є ось такий нюанс. Трішечки десь тут шина надрізалась, бачите, і вилізла гуля. Тому задню цю шину потрібно замінити. Можливо, ми ще самі її замінимо, якщо встигнемо. Я на цій машині, до речі, поїздив два дні і я був приємно здивований, того що, казалось би, тут двигун один і два бензин, що він там може, але з турбінкою він дуже навіть класний двигун. Класно набирає автомобіль, класно їде, як по місту, так і по трасі. Так, двигун у нас трошечки в такому брудному стані, не митому, ось так як є. Е, сьогодні я замінив воду дистильовану на антифриз, тому що Була замінена недавно помпа. Двигун сухий, ніде немає ніяких підтікань, нічого такого не помічаю. Працює рівно, прекрасно працює. Хто не в курсі, це трьохциліндровий агрегат. Тут е, ремінний привід Г Р М, тут є турбіна, тут сто десять кінських сил, двигун е, з алюмінієвим блоком циліндрів, ремонтопригодний. Переваги — це п'ять з половиною літрів по трасі, сім літрів по місту, двигун економний і також він швидко прогрівається зимою. Це також я вважаю, що важливо. Друзі, можливо, я щось сказав не то, поправте мене в коментарях, можливо, ви знаєте більше. Інформації про ці двигуни маловато, але я думаю, якби вони сильно прямо ламалися, то інформації було би ось так, повно. І їх би далі не випускали. А вони... Ну що ж, переходимо до салону. Салон тут дуже бомбезний, мені він найбільше сподобався, напевно, зі всього, що є в цій машині. Мінімальна, напевно, комплектація, мінімальна або середня, тому що в максимальній комплектації є кнопка старт-стоп, є ось тут електропривод ручника, є панорама, є камера заднього виду. Тут цього всього немає. Тут є чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є противотуманки, денні ходові вогні, є також, до речі, круїз-контроль, автосвітло, мультикермо. Дуже зручно ось тут регулювати звук автомобіля, ну, музику. Особливо, коли в правій руці тримаєш телефон, то от так їдеш прям кайфово. Також дуже кайфове, як на мене, кермо, таке прямо як ніби під Формулу один. Зручний ось цей екранчик, давайте запустимо автомобіль і більш детально все покажу. Ключ тут, до речі, також доволі стильний, не такий, як в вагах старих. <laughs> Ну, коротше, гарний ключ, прямо все гарне. З недоліків, що є по цій машині, горить ось така лампочка, треба замінити акумулятор, ми його пробували зняти, підзарядити, нічого не помогло. Автомобіль запускається, автомобіль їде, ні разу не було такої ситуації, що він не запустився, там, тому акумулятор не бачу сенсу міняти. Тут знаходиться клімат, далі тут є інформація по автомобілю, витрата палива, ось тут я збив багато, показує дванадцять літрів, тому, тому що в основному автомобіль просто заведений, я стою. Ось є сім і чотири літри, десять тисяч кілометрів. Це середня витрата, я не знаю, як на цій машині їздили, але я їздив на ній, то в принципі шість з половиною середня витрата, якщо на ній не душити. Тут йде музика, можливо через радіо слухати, можливо через Bluetooth, U S B і другі варіанти. Є навігація, є налаштування. В принципі, це все дуже сучасне і зручне. Ось тут знаходиться кнопка центрального замка, підігріви переднього, заднього скла. Оця, до речі, кнопка не знаю. Напишіть, для чого ця кнопка. Є підігріви сидінь, є ю ес бі вход, є прикурювач, АУКС. Це, до речі, подобається ця вставочка така глянцева, прикольна. Шість передач, дуже зручно. На шостій передачі їхати одне задоволення по трасі. Стеля, до речі, також в гарному стані, тому що машина відносно свіжа. Так виглядає задній ряд сидінь. Місця доволі багато. Не сказати, що дуже багато, але хватає для звичайних людей, цілком вистачає. Йдемо подивимося, що в багажнику. Коврик, шторка на місці. Під низом що в нас? Докатка, ключ, крюк, В принципі, все на місці. Так виглядає багажник, доволі багато місця. Я вважаю, що для сім'ї, ну, як сімейна машина, дуже класно. В міру по розмірах, я на ній катався, я не відчував, не було якогось такого відчуття, що вона довга, хоч це універсал, е, сучасна. Ну, коротше, є Єва коврики. Здається, це все. Давайте ще відкрию вам задній ряд сидінь. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Автомобіль не хімчистився, але в принципі він не дуже брудний. Є підлокітник, підстаканники. Ну що, давайте прокатаємось. Не вистачає трошки камери заднього виду, немає тут в комплектації, але нічого страшного, вважаючи на ціну даного апарата, це в принципі адекватно. Поїхали кататися. Давайте прокатаємося на один і два турбо. Доволі м'яка машина, не сказати, що прямо Mercedes чи Audi, але в міру м'яка, за рахунок того, що трошки довга. Ходовій взбита, перемикається, все круто. Так, давайте трошки дамо газу. Ну, набирає гарно. Дивіться, як набирає. Вийшло, друзі, трошки так, що я розхвалив даний автомобіль. Якщо чесно, не хотів я цього робити. Але, блін, я від цієї машини такого не очікував. Цікаво, цікаво, незвичайно, недооцінено, я вважаю. Е, да, я не можу сказати, яка вона в експлуатації, там, якщо проїздити на ній сто тисяч кілометрів. Але отакі враження в мене виникли за два дні. І да, тут ще дуже легке кермо. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково прожимайте палець вверх. Якщо ви хочете придбати даний автомобіль, мої контакти ви можете знайти в описі до цього відео. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.